Посиденьки з друзями, мем у Тіктоці чи гумористична книжка. Коли ви останній раз сміялись щиро і від душі?
Коли дивився дізель-шоу.
Ну, коли світло почало вимикати, це було так смішно, ти цього наче чекав, і я така: «М, клас, давайте, пацани, ми готові, ми вже як». Е, ну, мені було дуже смішно з цього.
Це було, скоріше за все, до квітня місяця, коли я отримав повістку про зникнення брата.
Майже кожен день, ну, на дні народження у подружки, на, на тому тижні на вихідних, тому що ми зустрілись з друзями нарешті і всі разом. Не було тривог, не було нічого, була гарна погода, і ми, ну, сміялись щиро, як було.
Довго, гучно.
Я роблю це майже кожного дня. Я ловлю момент, <laughs> якщо чесно.
Та я така на весіллі, ну, по мені може чуть-чуть видно. Я так може посміятися, може і поплакати, особливо якщо якісь відео дивлюся.
Ну, мені здається, це цього тижня було. От, ну, я з дуже тупих речей сміюсь, тому да. Це було, це було точно пару днів назад.
Сьогодні, коли на парі випадково включила пісню <laughs> на всю пару, і всі сміялися з цього, і я теж.